Дякую, Оксано. Точніше, я буду передавати слово Єгору Нікелю, командиру чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем у складі морської піхоти Військово-морських сил України. Пане Єгоре, вітаю зі святом.
Доброго дня, зі святом вас.
Дякую, що знайшли кілька хвилин. Пане Єгоре, ви у дві тисячі п'ятнадцятому році пішли на війну. Я пригадую, що тоді, десять років тому, ще багато хто сподівався на швидке закінчення війни. Пригадуєте, коли ви зрозуміли, що ця війна надовго?
Ну, це порозуміння прийшло е, трохи пізніше. Таке розуміння прийшло десь в році сімнадцятому, п'ятнадцятому ми ще сподівалися, що все швидко закінчиться, що потрібно трохи ще натиснути, і все, воно пойде уже к покращенню. Но в сімнадцятому стало вже цілком е, зрозуміло, що ми надовго, противник перегруповується, противник готується, переозброюється, і що велика війна буде невдовзі.
Ви очолюєте батальйон безпілотних систем у складі морської піхоти, це військово-морські сили. А можете розказати, чим ваш батальйон і безпілотники в військово-морських сил відрізняються від безпілотників сухопутки? Є якась принципова різниця?
Як такової принципової різниці немає. Фронт однаковий для всіх. Ви знаєте, не понаслишком, що бригади морської піхоти тримають одні з самих найскладніших ділянок фронту. По Донецькому напрямку, Харківському напрямку, Запорізькому, Херсонському. Ми в-, приймали участь во всіх операціях, які були за ті ч-, за ті чотири роки. Тому різниці застосування безпілотних систем немає ніякої. Ну, за винятком тоді, коли ми працюємо самі, саме на морі, то там є деякі від'ємності, але вони незначні.
Просто я знаю, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році вас запросили фактично створювати перший такий підрозділ безпілотних систем у складі морської піхоти. Як ви підбирали тоді людей? От ви піонер, перед вами завдання робити те, що ще ніхто у військово-морських силах не робив. Який був принцип?
Принцип був методи проби і ошибок. Тобто ми пробували спочатку брати людей, вже маючих якийсь досвід, і їх розвивати. Паралельно з цим пробували вирощувати з нуля взагалі нових людей, які ніколи не були пов'язані з, з цією роботою. І я вам скажу, що саме другий варіант оказався найбільш вдалим, тому що люди, які починали це робити з самого початку і потратили на це на один рік, на сьогоднішній день це одні з кращих пілотів взагалі в нашій армії.
Тобто краще пілота навчити з нуля, ніж брати і переучувати з якогось іншого місця, так?
Простіше, простіше, наверное, не краще, але простіше.
Угу.
Да.
Добре, а от виходячи тепер, ну фактично шестирічний досвід у вас у цій сфері, е, що ви скажете важливіше? Це технології, коли ми говоримо про безпілотні системи, чи все-таки люди, які керують цими технологіями? Бо ну, без людей технології неможливі, але безпілотні системи без технологій – це не безпілотні системи.
Симбіоз. Симбіоз трьох основних сос- составних. Це перше, це люди, їх мотивація, їх бажання робити ту роботу, яку вони роблять, і робити її вміло. Це ми досягаємо за счет нашого доволі сильного сержантського, сержантського корпусу. Хлопці, які, на які, які плечі покладаються вчи, вчити, готувати та робити бойовими підрозділами вчорашніх хлопців, які ні, ніколи не були, не, не мали нічого спільного з військом. Технології – це, звісно, на, на, наш на сьогоднішній день е, е, наша перевага над противником – це постійне внедріння нових технологій. І третій, дуже важливий – це команд, командування. Це командування операцій, це командування злагодження цих підрозділів, це скоординована робота, тому що один пілот з одним пультом, з одним дроном в небі нічого не вирішує. Вирішує ціла величезна команда, яка проводить синхронізовану роботу.
Угу. Пане Єгоре, от сьогодні День захисників і захисниць. Скажіть, будь ласка, а про кого чи про що ви думаєте, коли думаєте про себе як про захисника? Тобто, кого ви всередині себе уявляєте, кого ви захищаєте? Чи, можливо, що ви захищаєте? В першу чергу.
Ну, я, напевно, це буде звучати якось банально, але це цілком правда. Я постійно думаю тільки про своїх хлопців. Тобто мені вірили величезну кількість дуже гарних людей, за яких я відповідаю, за яких я піклуюсь і живу їх життям. І тому всі мислі саме про них і про їх родини. Тобто, може би, буде там сказано некоректно стосовно там моєї особистої родини, але моя особиста родина поруч зі мною, воює поруч зі мною. Я постійно знаю, чим вони живуть, а от якраз хлопці молоді, різні, то в першу чергу всі мислі пов'язані саме з ними.
Угу. Ви десь, ну, фактично, десятий рік на війні. Після того, коли ми закінчимо цю війну, ви себе бачите поза військом? Чи далі, ну, мислите себе як частина Збройних сил?
Ну, знову ж таки, дуже важко загадувати не так наперед. Тобто ми не знаємо, коли ця війна закінчиться, і чи це остання війна, і як, як воно буде все проходити далі. Звісно, спочатку хочеться після цього всього як слід відпочити, а далі вже, далі вже вирішувати, що робити з життям далі.
Дякую вам дуже, пане Єгоре, в першу чергу за захист. Дякую. І дякую дуже за те, що знайшли кілька своїх хвилин долучитися до ефіру. Це був Єгор Нікель, командир чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем.